Окей.
Є там склад комісії?
Ні, тут
Да, есть.
Є.
тільки по должностям було.
Нового нікого не водили.
Ні, тому що я
Якщо треба, я можу позвати Звірякова.
Не именуют.
півроку намагався отримати ці документи.
Ну тут согласно посад.
Але,
Да.
Хто на посаді знаходиться, то і є членом комісії.
ну, так, але мене потрібно було ознайомити, але це вже інше питання.
А ви тут в комісії теж. Вас я бачу теж в комісії.
Ну, а я себе там ні разу не бачив.
О, тепер будете бачити.
Під підпис. Добре.
Під підпис. Це вже як
Це не це питання,
сесія якщо
Якщо треба, я
так.
сесія прийме рішення.
можу позвати Звірякова, якщо треба.
А ні, не треба, я думаю.
Наш.
Це ж
Догадку.
по поводу складу комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Фонтанської сільської ради.
Це вже не відділиться.
Є ще питання? Доповідав Олександр Сомов. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Так, есть. Теперь про затвердження акту інвентаризації мереж вуличного освітлення по вулиці Перемоги, село Олександрівка, дорожнього покриття внутрішнього квартальних проїздів по вулиці Перемоги біля будинку 1 в селі Фонтанка, дорожнього покриття по вулиці Соборна, в селі Новодофіновка, дорожнього покриття по вулиці Степова, село Світле, на території Фонтанської сільської територіальної громади. Так. Максим?
Ольга Юріївна, ви автор проєкту рішення.
Или Оля? Приймаєте на баланс?
Інвентаризація.
Да. За розпорядженням голови сільської ради була скликана комісія, у склад якої я входила, і була проведена інвентаризація мереж вуличного освітлення та дорожнього покриття з нижче перерахованих об'єктів. В комісії прийняли участь, був кворум, акт інвентаризації підписаний всіми присутніми.
Угу.
Прошу взяти до уваги та проголосувати за це рішення, воно важливе для життєзабезпечення наших сіл.
Окей. Ставимо тоді, доповідача заслухали. Ставимо на голосування проект рішення про затвердження акту інвентаризації мереж вуличного освітлення по вулиці Перемоги, село Олександровка, дорожнього покриття внутрішніх квартальних проїздів вулиці Перемога біля будинку 1, село Фонтанка, дорожнього покриття вулиця Соборна, Новодофіновка, дорожнього покриття по вулиці Степова Світле на території Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Хто за? Проти? Утрималось. Рішення прийнято. Так.
Все?
Майже все. Ну, наші рішення всі.
А ведення ми не будемо?
А ведення, а то ж не наше.
А ведення — це не наше питання, це бюджетне.
Питання, які стосувалися комісії,
Так а що ще на бюджет розподілили?
нашої комісії.
Вчора не
Можна
Да.
було на бюджетній комісії.
таке питання? На цю сесію питання щодо відшкодування коштів на водопостачання, водовідведення не виноситься, тому що фінансова ОТГ вже розпланувала кошти. Я хотіла сказати про те, що в серпні місяці комунальне підприємство «Надія» подавало на збільшення тарифу стосовно водопостачання, водовідведення. Збільшення – це не збільшення, це коригування тарифу. Коригується одна єдина сума у зв'язку з тим, що «Інфоксводоканал» з 1 червня підняв закупівлю води. Якщо вона коштувала 7,77 з ПДВ, то зараз вона стала 10,39 з ПДВ. Отже, сигналізуємо завчасно у зв'язку з тим, щоб не була така ситуація, як у нас виникла в минулому році, Інфокс приїхав відключати за борги комунальне підприємство, ну і, звісно, жителів ОТГ. В мене підготовлений розрахунок відшкодування або підняття тарифу. Так як тариф коригування не прийнявся, я зобов'язана подати на відшкодування. Відшкодування складається, я рахувала з 1 серпня, це виходить 1 468 548 гривень. А також ще відшкодування каналізації. Всі ми пам'ятаємо, ну, може, хто не пам'ятає, нагадаю, що в нас каналізація, да, водовідведення, в нас тариф прийнят менше обґрунтованого тарифу. Що згідно законодавства органи місцевого самоврядування мають компенсувати відшкодуванням. Відшкодування ми не просили, поки ми виходимо своїми силами, але після того, як Інфоксводоканал підняв з 1 червня, ситуація, звісно, загострюється. І в кінці року це буде, навірно, опять колапс, тому що різниця дуже велика, дуже велика. Тобто на одному кубі води це 3 гривні 9 копійок недорахованих коштів, допустим, споживачами, це, ну, без ПДВ. 3,71 з ПДВ. Хочу от роздати членам комісії.
Ну, члени комісії візьмуть до відома.
Да, до відома, і на наступній сесії будемо надавати проект рішення більш теж Змістовно по кожній цифрі можу розповісти.
Ну, прийняття тарифів займається виконавчий комітет.
Виконавчий комітет, а це у зв'язку з тим, що виконавчий комітет не прийняв підняття тарифів, буде відшкодування. Ми будемо подавати зміни в програму комунального підприємства на закладання коштів по відшкодуванню на водопостачання і водовідведення.
Ви будете просити відшкодування, якщо депутати проголосують, тоді вона буде.
Так. Так, ну.
Ви подавайте.
А які тарифи ви от маєте на увазі? Підвищення до скільки?
Дивіться, не...
Так, давайте ми комісію закроємо согласно розпорядженню голови порядку денного, а ці питання вже обсудимо, коли ви на другій комісії подадете нам проект рішення, щоб ми його
Угу.
Добре.
змогли всі бачити, ізучити і розібратися з цим питанням. Зараз комісія вважається закритою. Всі питання ми розглянули. Всім дякую.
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 Все, а тепер.